З початку повномасштабного вторгнення у Прилуках зареєстровано понад 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні перед людьми, які вимушено змінили місце проживання, виникає дуже багато викликів. Це адаптація до нового міста, інтеграція в суспільство, пошук житла чи то роботи. Тож, аби підтримати та допомогти переселенцям, громади створюють відповідні структури. У Прилуках це рада з питань ВПО. Вона працює вже рік. І для того, аби надавати більш якісні послуги вимушено переміщеним особам, члени ради постійно проходять навчання. 11 та 12 вересня черговий форум відвідали у Вінниці.
Мова йшла про те, як безпосередньо працювати з ВПО на місцях, як їх адаптувати, як їх інтегрувати, про житлові питання, про шляхи вирішення житлових питань, тому що вони є нагальними, про працевлаштування ВПО, про взаємодію рад ВПО з місцевою владою, з громадськими організаціями на шляху, скажімо, такого продуктивного інтегрування ВПО. Ну і, власне кажучи, про таку ментальну складову внутрішньопереміщених осіб, оскільки це є важливим елементом, щоб ВПО були в ресурсі, і тільки тоді вони стають продуктивними не лише для самих себе, а й для громад приймаючих, і стають їх потужним ресурсом, а не лише якимсь навантаженням і тягарем.
Захід провели у рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб». Він фінансується UNHCR Ukraine, Агентство ООН у справах біженців в Україні. 96 учасників та учасниць відвідали форум. Це представники областей України – Вінницької, Київської, Сумської, Чернігівської, Житомирської, Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської, Одеської та Херсонської. Для членів Прилуцької ради з питань ВПО форум став гарною можливістю отримати цікавий досвід та запровадити в своїй громаді нові напрацювання.
Від кожної громади ти береш для себе якісь такі певний їх досвід і ставиш собі крижики про те, що і це ми можемо зробити, і якісь свої допрацювання продовжити. Тобто загалом дуже продуктивно і змістовно, і корисно.